Всім привіт, vetlikar на зв'язку. Сьогодні поговоримо про стрептокок свиней, тому що це захворювання присутнє сто відсотків на всіх фермах та викликає загибель підсвинків та свиней на відгодівлі. Ми розглянемо три блоки цього захворювання. По-перше, це клінічні ознаки, причини виникнення та лікування і профілактика стрептококу. По-перше, клінічні ознаки. Стрептокок вражає багато систем та органів в організмі. Це серце, легені, сечостатева система, суглоби, нервова система. Але перші дзвіночки, коли вже треба звернути увагу, що це може бути стрептокок, це коли у нас набрякші суглоби, та ми бачимо у поросят ознаки захворювання нервової системи, менінгіти. Це коли шатка хода і поросенок, він неприродньо починає нагинати голову. Також втрата апетиту і як наслідок це схуднення. Це вже ми собі думаємо, що це може бути стрептокок. Чому виникає стрептокок? Як я раніше сказала, що на сто відсотків господарствах він присутній, але в когось є ознаки клінічні, а в когось нема. Викликає стрес, велика скупченість, шероховаті поли, це раньові травмування і це ворота для входу інфекції. Також, коли у свиноматки мало молока, поросята починають боротися за кращий сосок, і також в результаті боротьби це рани. Погана вентиляція, підвищена волога, запиленість, різка зміна корму. Також, до речі, може виникати, викликати появу стрептококу наявність в господарстві вірусу репродуктивно-респіраторного синдрому свиней. Тому, якщо ось такі фактори вони присутні в господарстві, тоді ви можете бачити клінічні прояви стрептококозу, ну, звичайно, і не тільки його. Що робити, як профілактувати стрептокок? По-перше, переносимо всі раньові операції новонароджених поросят на один день. Наприклад, на другий день ми робимо зубки-хвостики, одразу колемо амоксицилін і одразу колемо залізо. Залізо одразу колемо, щоб потім через день чи через два їх зайвий раз не штурхати і не рухати тих поросят. Обов'язково, коли ми робимо ці маніпуляції, в станочок необхідно підсипати підсушуючий дезінфектант. Мені дуже подобається Дезлайф, тому що він не тільки підсушує, в його склад входить хлор, який дезінфікує. Це е, необхідно робити обов'язково. Також рекомендую хвостики, зубчики скалювати і зрізати спеціальними електричними приладами. Вони дуже гарно прижигають і е, ранки дуже набагато скоріше загоюються.
Потім, коли у нас кастрація, так само амоксицилін і так само дезлайф станок. Що робити, якщо вже ми бачимо клінічні прояви? Прояви? Це суглоби, це нервова форма. Порося потрібно відділити окремо від усіх і починати лікування. Знову ж таки, підсушуючий дезлайф, підсушуючий дезінфектант дезлайф станок дуже добре працює на суглобну форму окситетрациклін. Але наголошую на тому, що окситетрациклін треба брати пролонгований на сімдесят дві години. Це може бути оксікел Л А фірма Кела, це може бути окситетрациклін також Л А фірми Лівіста. Вони дуже добре працюють. Ні в якому разі набрякші суглоби вскривати не можна. Ні в якому разі. Якщо не працюють ці антибіотики, тоді е, можна використовувати більш сильніші. Наприклад, цефалоспоріновий ряд, це може бути цефтіоклін або може бути кобактан. Також добре працюють фторхінолони, це може бути флосан, це може бути флорон. Чому е, при перших обробках у новонароджених поросят використовується амоксицилін? Тому що стрептокок, основна локалізація йде в миндалинах, а амоксицилін саме до миндалин і доходить. Е, якщо у вас є якісь запитання по стрептококу, як лікувати, може якісь ще клінічні ознаки, тому що їх багато, я розповіла тільки про основні. Запитуйте, пишіть нам в коментарях. Також підписуйтесь на всі наші канали Facebook, Instagram, YouTube, TikTok.